Осінь. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. На городі осінь мила, нам гостинці залишила. Зажурилась баба Ната, як же вчасно все зібрати? Зберемося разом, друзі, допоможемо бабусі. Баранець з ягням удвох обмолочують горох. Свинка й козлик залюбки в льох складають бурячки. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. Баклажан заморський пан, фіолетовий жупан. Він смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй. Різнобарвний світлофор, на городі помідор. Як томат, його всі знають і за користь поважають. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди крошити. Так, я перець. Та ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний. Запасай мене на зиму. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овоч врешті відшукали і салат приготували.
Ось горох, із нього, діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Дітки, пропоную пограти в гру. Назвіть, будь ласка, овочі, зображені на малюнку. Назвіть фрукти. Назвіть ягоди. Де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду. Дітки, розкажіть, чим корисні овочі? Так, в них багато вітамінів.